Підстав, що він був присутній в тому судовому засіданні, де вони вирішили без заявника розглянути саму скаргу всупереч статті триста шість, а я, панове судді, дозволю собі її зачитати дослівно, бо в нас кожен тлумачить закони так, як хоче, а я привик їх виконувати. Значить, стаття триста шоста, частина третя. Розгляд скарг на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника і так далі. Це перше. І друге. Значить, скарга повертається, стаття триста четверта, е, е, скаргу подала особа, яка не мала подавати скаргу. Значить, е, в період, в період е, без моєї участі в суді, суддя не мав змоги перевірити, чи були в мене повноваження, чи ні. І саме ця обставина не давала ні судді е, підставу повернути скаргу, ні наглядовому прокуророві погодитись таким, е, з, з такою відмовою. І з тих підстав, враховуючи ту обставину, що наглядовий прокурор з тринадцяти заявлених клопотань, всупереч е, своїм же повноваженням, які прописані в статті тридцять шостій, а саме пункті четвертому, де він зобов'язаний надавати слідчому термін для виконання, е, для, е, дві секунди, термін для виконання його вказівок. І він від тих вказівків відфутболив без терміну виконання слідчому. Саме ці обставини в мене викликають обґрунтований сумнів його в неупередженості, тим паче, що у всіх судових засіданнях прокурор, замість того, щоб стати на сторону чинного законодавства і повно, всебічно та неупереджено відноситись до розгляду справи, відфутболив ці, виступає проти задоволення клопотань, в тому числі і клопотань, які заявлені, де чітко написано, в, в, де план розслідування даного кримінального провадження. А я, панове судді, маю таку властивість, що згідно того плану кожного пункту подав клопотання. Але всупереч цьому, що я подав клопотання на підставі кожного пункту, який прописаний в плані розслідування, наглядовий прокурор їх відфутболив, не розглянув. І ці обставини в мене сьогодні викликають об'єктивний сумнів в його неупередженість. Чому? Тому що він зараз буде, замість того, щоб сказати, або помилка пройшла, ми всі допускаємо помилки. Він зараз встане і буде мені розказувати, що він проти. Проти чого? Проти законності в державі. То я ще раз вам звертаю увагу, що я за законність в державі, і тому саме ці...
Ваша позиція зрозуміла.
Зрозуміло, так?
Так.
Я заявляю з тих підстав відвод, керуючись статтею сімдесят сім, дві секундочки, щоб я не помилився, частина перша, пункт третій. І там написано, або існують інші обставини. От це або існують інші обставини, я ці обставини тільки що навів. І я ще раз, якщо потрібно, я взяв з собою папочку, Я кожен, кожен зараз, якщо ми хочемо неупереджено е, зробити відвод, а не так, як ми хочемо, просто відвод не задоволили, бо та хабаль його заявив. То, то я ще раз звертаю вашу увагу, що в мене є всі документи, і я, якщо потрібно, я вам зараз надам їх для огляду. І давайте ми цю вакханалію прокурорську будемо з вами зупиняти. Чому? Тому що ця вакханалія прокурорська, вона йде всупереч чинного законодавства. І не я це придумав, і ви це краще знаєте, ніж я. У мене все.
Присаджуйтесь. Думка прокурора.
Ваша честь, я вважаю, е, що е, зараз йде розгляд саме е, скарги на е, ухвалу е, слідчого судді про повернення, е, про повернення е, в скарги е, <clears throat> і про, е, про повернення скарги заявнику, оскільки не було подано довіреності. Так, е, скаржником в попередніх судових процесах, які розглядалися е, в скарги в місцевому суді, неодноразово заявлялися кло- е, клопотання про е, судді про відвід мені і так само е, <clears throat> відводи в сторону суду, але вони були розглянуті і причини обставин для неупере... для упередженого відношення чи суду, чи моїх не було встановлено поп- е, з попереднім судом. Я вважаю, що с- <clears throat> вказ... аргументи, на які вказує е, скаржник, е, є необґрунтованими і немотивованими. Прошу визнати судовому засіданні.
Зрозуміло. Колегія суддів видаляється в нарадчу кімнату для прийняття.
Прошу встати.